Сьогодні у нас гіркі сльози, тінь над Мондштадтом. Ми далі проходимо сюжеточку. М, Мені треба кудись сюди наверх. Так, так. Ким це Джин там уже говорить? Це ж Фатуї. Анастасія. Дипломат Фатуй. <laughs> Анастасія Настя. Кого це вона щас монстром назвала? Вона хоче убити Дваліна. Ну все, казнь. Це- Я не її казню за це. Дваліна нельзя обижать, ну. Боже. От сучка. Боже, яке хамло, хамло, ну, хамло суцільне. Та пошла ти нахуй. Ти, блядь. Короче, пи*** сюда. Да, я вернусь. И снежной, с- с- снежной Криорхонт. Блин, зараз же над край. Кстати, там красиво, там ця є. Як це вона? Коломбіна. Вообще класно. Шо, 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 Кріорхонт, шо? А, він хотів сили вла- влади, а не Архонта. Нічого собі захотілося. Чувіха сніжний. Давай, погнали в штаб, поговорим. Не хочу з тобою говорити. Гіркі сльози, розділ другий, ра. Аж на п'ятдесят метрів вище треба йти, це капець. Ну реально, така, так розказувала, як вона тут повелитель. Ліза, ти зможеш ідентифікувати її? Нет. Ну давай, красні якісь домішки є. <laughs> Весь красний. Я розраховую на тебе, Ліза. Опа. Наторкнулась до нього. Кристал неї. Больно сделал. Реакція на глаз Бога. А у мене його немає. Та я возьму. Ну, потому що мілашка. Прийдеться ставити цей кристал в себе. Куди я знаю, що робить мене таким особенним? Він просто з другого світу прийшов. Вообще не знаю, що тут происходит. О, мені дадуть, мені дають титул почетного рыцаря. Ох, та ти що. Наконец-то я стану важним кимсь. А ще цей дивний кристал. Допоможе те вітер. Добре, як скажеш, найду тебе там, де ти скажеш. Що мені, куди? М, Неочікувана зустріч. З ким це я зараз зустрінусь? Це лише інтересно. Пімон. Поговорим з Пімон. Кстати, вона щас отут літає. Е. Опа. Дві Паймон бачив. <laughs> Прикольно так виходить. Опа. Ще одна Паймон появляється. Якого хера дві Паймон? Чел в зеленому, іди. О, кстати. Знакоме лице. Похоже, що це. Він і є! Та ладно, блядь. Найти подозрительного парня. І чим же він такий підозрілий? Він іспарився, він немов вітер сам. Сліди Анімо треба знайти.
О, бач, сліди. Ідем по, по слідах ідем. Інтересний факт. Цього чела алергія на котів. І цього чела звати Бенті. І в нього алергія на котів. Нічого себе. І, і не лень було йому лізти по стіні? Не, не люблю по стінам лазить. Щас кіт, блін, виступає тут. Чи ні? А, ну да, я ж кажу, виступає. Ну-ну. Послухаю, що розкажеш. Те, що повинно було бути проспівано, відбулося в дні минувші.
What is to be sung transpired in days of yore, when the divine archons still walked the earth.
Коли архонти ще ходили по землі, небесний дракон кинув свій зір на світ внизу.
A dragon cast his curious gaze on the world below as he parted from the heavens that gave his birth.
Пустившись з небес, ставших йому народження, дракон почав шукати істину серед простого народа, але смертні дрібниці лиш туманили його розум.
The dragon sought truth amongst common folk, but mortal trifles only fogged his mind. The wind-born bard strummed his strings dolce, and the holy lyre answered his questions kind.
Бард вітрів грав на своїх струнах, і свята ліра люб'язно відповідала дракону.
The dragon was but a child full of wonder, and soared the heavens free from care.
Він був лише дитям, переповненим цікавістю, парящим серед небес, вільним від турбот.
The bard's songs invited him to sing along, for he learned to let all perceive him there.
Розмовляючи з бардом, він хотів навчитись співати, бо бажав розповісти світу про свої почуття. Дружба барда і дракона стала гарною легендою, але невдовзі хвилі відчаю охопили землю.
Enchanting legends the bard and dragon were, but the tides of despair soon engulfed the land. The lion fang perished, the falcon flag slept.
І Коллева загинув, а сокільний флаг спав.
As a vile dragon approached Mondstadt in a lonely state.
Коли одинокий дракон підійшов до стін Мондштадта, над храмом Барбатоса повисла смерть.
Over the cathedral loomed death and his friends.
Про муки народу скоро заспівав бард.
People's agony, the bard soon sang.
І небесний дракон почув його молитвені пісні.
The soaring dragon heeded his grave calls, and amidst the windstorms a brutal war sprang.
Серед бурі вибухнула жахлива війна.
Blood of venom sent the sky dragon into slumber,
Трута в крові дракона відправила його в багатовіковий сон. Проснувся він тільки, щоб бути вигнаний людьми.
only to awake to be expelled in abhor. Why do people in this age loathe me so?
Чому в цьому столітті люди так ненавидять мене?
But the holy lyre replied no more.
Спитав дракон, але небесна ліра мовчала. Гнів, горе витікають з драконових очей.
Wrath and woe, rigor and venom, poured from the dragon's bitter eyes.
Отрута ллється із його глибоких ран.
The dragon's curse sprawled in silence, but the lyre could no longer soothe his cries.
Прокляття дракона росло в тишині, і ліра не могла більше заспокоїти його гнів.
А ви кого? Дваліна? Та ладно, забула, як звали дракон. Неповага до Дваліна. Привіт, нам треба поговорити. Мене звать Венті, я бард. А?
Store?
Жахіття бурі? Е, не роби вигляд, що ти не розумієш, в чому справа. Містер Девдас, покажи йому. Це ж... Е, чо? А якого хуя він не красний? Слеза страданий.
He was once such a gentle child, now so full of rage and suffering. I also came across a teardrop crystal. Can you purify it?
Давай попробуем. Все, халай бахалай. Очищай кристалл, так. Бачили, як вам він? Не перевершено. Не перехвалюй мене.
I do have
Ой, спасибо, я знаю.
been written into
Да? Ой, блядь, я все загадав, конечно. Ей, жаль, що щас не мав часу, щоб положити ці геніальне. Блін, нема в нього часу, конечно. Що то з Дваліном не так, короче. Короче, треба Дваліна спасти, да? А, типа, він е, заражений чимсь, да? То, короче, треба спасати його. Нічого себе він з розговору ушов. Ця, ця сльоза мені напомнила про приятеля, і потім такий, а, ладно, мені пора йти. До символу героя Мондштадта? Я знаю, де це. Це дерево. От таке здорове дерево е, в долині десь. О, в долині вітрів, воно. Аж шістсот метрів, ё-моё. А ну, десятий ранг, забирать. Мечик забрать. Прототип злома. А ці я дам в руки оцей церемоніальний меч. Опа, сюди. Такий тепнувся там напроти, а не мокл літає. А ну, розказуй, що не договорив. Що ви тут робите? Ну, ти все одно ждав, що ми прийдемо. Веду Барбатиса. Барбатис. Гео знаходиться в Лів'є, Електро в Інадзумі. Але жителі Мондштадта не бачили свого архонта давно. Стою перед архонтом. Ми знаємо про прошле дракона. Откуда? О, а це... А, о, о, оцей пі... откуда тут появився? Боже, його так легко завалить, це що то з чим-то. Ай, блядь, він мене... Хм, тут, блядь, озвучую не понімаю, а чо я просто, типа, як він оце ще валявся, щоб він не встав, я просто кею не взяв, я не заморозив його. Блядь, ну, дебіл, конечно. Не завжди був таким, він страдає від тяжкого прокляття. Ну, так і знав. Ти й так все в пісні, блін, розказав. Ну, типа, там його прокляли чи що. Чи... Короче, доля правди там точно була. А це зробив маг бездни. Маги із ордена без... бездни. Часто контролюють разум Хілічурлів. Ага, ага. Дерево істоків, тут почався Мондштадт. Блін, це дерево реально здорове. Венті був отравлений.
Двалін отравлений. Прикольно. Як це чітко совпало. Ой, извиняюсь, це був я. <laughs> Блін, вибач. Ох, да. Прикольно. <laughs> Щоб загладить вину, я піду з ним в собор. А, за небесну лірою я вже думав піти помолитися, ну да. Типа, сходи со мною в собор, помолися, замоли свої гріхи за те, що ти зробив. За лірою, прикольно. Я просто так не отдаю. Слідуй за Венті в собор, так. Чо? Ну, яка небесна ліра? Сам Барбатос зіграв. Пробудиться від його чудо. Чудо. Короче, нам треба ліра, щоб спасти Дваліна. Я йому не вірю. Я думаю, він і є Барбатос. Надійно спрятана десь в соборі. Ага, зараз типа зайдеш і скажеш, дайте мені ліру. <laughs> Що то мені кажеться, що так і буде. А потім вони типа скажуть, ай ти ти нахрен отсюда. Бля, ну це ж достояние Мондштадта, типа, по суті. Вони йому просто так неї не віддадуть. Ну-ну, покажи майстер-клас. Добрий день, сестра. Да хранить тебе вітер, юний бард. Чим я можу допомогти? Знаєш що? Мені відома тайна, яка може спасти Мондштадт. <gasps> Хвала нему, Архонт. Сестра, звичайно ж, я прийшов сюди не просто так, ти можеш? Я хотів би одолжити небесну ліру, вона може поможе. Будь ласка, покиньте приміщення. Що? Ми не вправі стоять у них на шляху. Але вони уб'ють його, ми не можемо цього допустити. Це глупе создання. Просто. Що ти сказала на Дваліна? Я зараз от пі***ний. Будь ласка, не, юний бард. Та чого мені кажеться, що не стоїть відказувати цьому хлопчику? Нічого не поробиш. Я не можу більше, більше скривати. <laughs> Узри появлення Барбатоса. Та ладно. Я напугав тебе, раз ти не хочеш розплакатися від радості. Прошу вибачення, але у мене ще багато роботи. Ех, класно він уладив всі діла. Молодець, хвалю. Да приходить якийсь бард і розказує, а я, я, я Барбатос, дай мені ліру. Ти звезда, орда... Бля, не кажи, що я щас ще буду що-то делать. З такими темпами вона мені теж откаже, ти на її так уже розізлив. Ммм, рыцарям понадобилась ліра. Да, Бард тоже приходить. Подозрительно, да, странно, странно. І притворявся Барбатосом. Йо-моє, мені треба документи від Орда Фавоніус магістра. Мені сразу в арки дзвонить, типа, да. Понятно. Лучшему воину полагается лучший меч, да. А мені О, я не собираюсь нарушать закон. Хм, ти вмієш тільки співати і більше нічого. Ночью собор не охраняется. Круто, сейчас буду тырить ліру. Вообще, зашибись. Та ти і есть Барбатус, ё-моё. М? А це ще чого? Я добуду для тебе небесну ліру. Ура, я йду грабить собор. Так, ідем грабить соборчик. Проникни в підвал і викради ліру. Ща будем отак от нагинатися, нагинатися будем. Главное, щоб глаза над ними не почали світитися. Опа, сюди сховаємося. Блять, це йде сюди. Мені піздець. Ну-ну-ну-ну-ну. Опа. Побачить мене или нет? Все, пиздец мені. Я попался. Блять. Пытка не пытка. Ще раз. Так, щас ти відвертаюся, да, я сюди бігом проходжу. Так, в мене ще время є, поки він. А ну подожди, я зараз за ним пройду. Опа! Все, я сховався. Нормально. Присядем на всякий случай. Він же мене тут не побачить? Ні. Він просто лошара. Ще пошукати надо. А тепер ми сюди отак от. І отут підняться осталось. Давай, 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 давай. Пизду сюди бігом. Опа. Опача, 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 опача. Потихонечку, помаленечку, по стелсу. Так, сейчас, блядь. Бежим, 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 бежим. Все, нормально. Проникаем. Сейчас заберем ліру. Опа, що? Ти ще хто? Э, блядь. Э, сука. Вона ліру стибзила.
Freeze! What are you doing here?
О, нет, бежим. Ви видали, у мене з-под носа ліру стибзили. Бежим скоріше.
What?
За мною. Ой, я сиганув, конечно. Ура! Ми будемо тікати на елітрах за сорок секунд. Ту-ту-ру-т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 у. Нормально я так уворачуюсь. Скриться треба від погоні. Це вам не G T A, це вам Мондштадт. Реально, блядь, як в G T A, скриться від погоні. Тебе п'ять звёзд, но ти, блядь, їдеш. Ділюк, Ділюк, спасай, за нами женуться якісь поліцаї. За нами стражники. На второму этаже менше людей. Зараз треба йому быстрее свалить. Я по... Нічого себе Ділюк прям кій. Я поки наведу деякі справочки. Ви не бачили тут двох ворів? Кого ти вором, блядь, назвав? Це не я неї вкрав. Два вора пытались вкрасти небесну ліру.
Та ладно. Та ладно, сам Архонт. Архонт не і хотів забрати, в принципі. Нам Ділюк помог. Ура, хоть що-то сделал. Ніхуя себе він уже з півбутилку стибзить. Я хуею. А старше. Ну да, ти ж Архонт. Я то вже давно знаю. Видно, видно по ньому. Блять, я й не планував в неї красти. Спасибо. Ми ідіоти. Так це ти. Ні, я просто знайшов цього бродягу. Не по своїй волі помог, мене в торнадо тоді затягнув. Ну, та так, щоб дракончика усмирить, ну, помогти йому, спасти його. Хм, для рицаря і так одна велика проблема. Хм. Моя історія починається з дракона, яка шукає відповіді на небі. Смертельна схватка з драконом і змученим і отравленим. Ну-ну, давай. Ти нам поможеш? Ділюк, помогай, соглашайся. Хм. Йому нравится в таверні. Ну, конечно, стільки вина. Бачимося тут після закриття. Окей.